У цих хлопців є щось більш потужне, ніж у всіх хлопців, з якими я тусувалася раніше. А я тусувалася з багатьма. Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і це мій нелюбимий КАС, але він з улюбленими героями книжок. Так-так, це відео створено в колаборації з іншими сімерками. І кожен з нас любить читати. І в цій колаборації ми створюємо всім своїх улюблених персонажів з книжки. Одного або двох, ну, у кого як вийшло. І я знаю, що ви, мої любі, також любите читати. Ну, бо ви на мене підписані, а в мене тут багато книжкової теми. Тож, сподіваюсь, це відео вам сподобається, а ще обов'язково зайдіть та перегляньте відео усіх учасниць. Посилання на плейлист є в описі під цим відео. Заходьте до всіх, я буду перевіряти. Можливо, саме це відео спонукне вас прочитати книжку з героями, котрих ви побачите. Я думаю, що у всіх вийшли просто неймовірні персонажі. Я, чесно, ще не бачила, бачила тільки одного чи двох, і це просто супер. Ми трохи приурочили всю цю колаборацію до книжкової країни, котра прямо зараз проходить в Києві на В Д Н Х. І я думаю, що саме зараз, прямо в цей момент, поки ви дивитесь це відео, я знаходжусь саме там. Можливо, я трохи вас дістала цією книжковою країною, але вся справа в тому, що я пропустила минулу і дуже, дуже про це шкодую. Це неймовірна атмосфера книжок, людей, думок і, звісно, нових історій. Як таке можна пропустити? Після переїзду в Київ я намагаюсь не пропускати всякі такі штуки, пов'язані з книжками, з авторами і видавництвами, <laughs> особливо, якщо це безкоштовно. І нічого страшного, що я витрачаю там більше, ніж якби я просто замовила книжки додому доставкою. Чесно, просто обожнюю прогулянки, парки та усю цю тусовку з розвагами та їжею. Тому, якщо ви теж зараз на книжковій країні, напишіть мені в Telegram, можливо, ми з вами зустрінемось. А взагалі, я на понеділок планую стрім, де буду показувати свої покупки на цій книжковій країні та останні придбані книжки ну, в цьому місяці, в цьому вересні. Приходьте або ж просто дивіться у записі. Мені буде дуже приємно. Ну, а тепер давайте перейдемо до персонажів, котрих я створюю. Як ви бачите, їх тут двоє. І, якщо чесно, то навіть цих двох мені було досить складно обрати. У мене був вибір між двома циклами – це двоповною та розпусними загубленими хлопцями. Але все ж мій вибір пав на другий цикл.
По-перше, бо саме зараз вийшла остання книжка цієї серії у букшефі. Я її придбала і зараз читаю. Скоріш за все, відгук буде досить скоро. Всі інші відгуки на цю серію можна подивитись у мене в Telegram. Я думаю, що в описі під відео я також залишу посилання на них. Але давайте трохи розповім про цей роман. По-перше, це фантастичний роман вісімнадцять плюс. І це переосмислення історії про Пітера Пена та Венді Дарлінг. Тут ви знаєте те морально сірих персонажів, зворотній гарем та дуже багато сцен вісімнадцять плюс. Але хочу я вам зазначити також, що, що всі герої книжки повнолітні. Якщо чесно, то коли я вперше почула про цю серію, то не покладала багато надії на неї. Ну і, в принципі, не очікувала нічого такого прям вау. Але це було неймовірно, і моя думка повністю змінилася у ході того, як я читала ці книжки. Там досить багато цікавих думок, і там досить багато підіймається тем, які спонукнуть вас подумати. <laughs> Тому я раджу вам прочитати. Я просто не хочу вам спойлерити і щось іще розказувати. І сьогодні я створюю двох близнюків фей. Саме про них вийшла остання книжка, тому я думаю, це логічно. Хоча насправді я їх полюбила ще з першої книжки. Всі зазвичай закохуються в головних героїв типу Вейна чи Пена, але мені більше сподобались саме ці двоє. Знайомтесь з цими неймовірними чоловіками. Кастіан або просто Кас, та Себастіан або просто БАШ. Не дивлячись на те, що вони близнюки, вони досить різні. Кас молодший, м'якіший та піддатливіший, досить часто у всій серії виступає як опора для інших персонажів. Він вміє створювати ілюзії та дарувати ними спокій людині, про котру він піклується. І саме цим він досить часто користується в книзі, аби прибрати чиюсь біль, або тривогу, або заспокоїти когось, або просто підтримати друга. І це дуже круто, мені це дуже сильно імпонує та дуже подобається. От така ось відкритість і доброта цього персонажа. БАШ же, на відміну від свого брата, він більш агресивний та він більш зухвалий і легше знаходить собі неприємності.
Він також володіє магією ілюзії, але вона трохи інакше, і він її направляє трошечки в інакше русло, ніж брат. Ну і, відповідно, він менш володіє нею, чи що. Ну, ну, в загальному, типу, у Каса сильніше і краще виходять ці ілюзії, ніж у його брата. Ну, а ще БАШ, він головний кулінар цього острова, всіх цих загублених хлопців. Він любить готувати і постійно всіх годує. Оце я прям його розумію, бо досить часто, коли я особисто маю поганий настрій, то беру щось або ну, випікати, пекти, або щось готувати, і таким чином якось собі покращую настрій. Саме БАШ в цій серії постійно годує головну героїню. Він робить найулюбленіші млинці з морошкою, або ж круасани, котрих взагалі ніхто ніколи не бачив на загубленому острові. І таким чином він показує свою турботу та любов. Не дивлячись на те, що близню... вони близнюки, те, що у них різний характер, їхня зовнішність також має відмінності. Вони не дуже великі, але тим не менш. В книзі КАС описується довге чорне волосся, зібране в пучок на потилиці, спрямований на мене погляд гостріший за ніж, очі блищать. Шкіра червонувата, кольору кривавого місяця, на оголених грудях чорні татуювання. Симетричні лінії точно повторюються з обох боків тіла. Вони починаються біля шиї, в'ються вниз, немов лабіринт, і зникають під поясом рваних чорних джинсів. Він – втілення похмурої чоловічої сили. В той час БАШ, на відміну від нього, описується темне волосся цього хлопця підстрижене набагато коротше і спадає хвилями. Татуювання так, точно такі ж, наскільки я бачу. Цей одягнений у сорочку. Це думки головної героїні, як тільки вона побачила цих двох братів в першій книзі. До речі, є ілюстраційні зображення цих персонажів на інстаграм-сторіночці авторки цього роману. Я також дам посилання на нього в описі, і, в принципі, тому стає трошечки легше їх створювати там, де не, не витягнула моя фантазія, чи, наприклад, моя забудькуватість взяла гору, то я підглянула у неї, за що їй дуже дякую. Брати описуються також в книзі як досить підкачані хлопці з купою татуювань, і мені особисто було дуже складно знайти саме такі татуювання, як там зображені, наприклад, на ілюстраціях, або ж ті, які я малювала у себе в голові.
Я не думала, що так складно знайти татуювання всім, але тим не менш, я щось подібне підібрала. Тут мене спіткала ще одна біда, бо коли я їх створювала після доповнення оцього бізнес та хобі, я не розібралася, як тут додавати слої, чому коли я додаю на один шар татуювання з іншого шару, воно зникає. Ну, коротше, я не стала сильно паритись, тому я додала тільки одне татуювання, котре у них буде на руках та на шиї. Я думаю, цього більш ніж досить, хоча у них типу татуювання на руках навпаки немає, а воно у них по тілу. А саме такого, та, такої татушки я не знайшла. Це прям, прям кошмар якийсь. І коли я їх створювала також, то було складно з зачіскою Каса, адже він зазвичай носив гульку, а от чоловічих зачісок з гулькою не з дредами, ну, де немає жодної, тому я взяла таку з дредами, хоча у них, типу, має бути однакова структура волосся, і вона більш така, ну, звичайна, як ми звикли, європейська, я не знаю. <laughs> Також було досить легко, це те, що хлопці люблять, люблять одягати чорне, і це дуже сильно мені спростило вибір одягу. Єдине, що я башу, почала додавати трошечки синього, ну таким чином якось його розбавляти. Ну і білий. Мені здається, це досить стандартне поєднання чорний та білий. Щодо рис характеру та життєвих цілей, то у Баша це точно було шеф-кухар, тому що він дуже сильно любить готувати. Обом хлопцям я дала оцю рису еко, щось там з рослинами пов'язане, тому що вони обидва люблять рослини, хоча єдине, що зараз я думаю, що треба їм було дати з фей, саме з доповнення любителі рослин. Мені здається, воно їм більше підійде, тому що там були такі досить милі камбеки на їхнє дитинство, на їхню бабусю і тому подібне. Тому, ну, вони дуже шанобливо ставляться до природи, до рослин і завжди за те, щоб порпатись у саду. А ще в них був вовк. <laughs> Їм було б досить логічно, якби вони любили тварин. Але я про це подумала вже коли записую звук. Здається, це все, що я хотіла сказати по їх зовнішності та по їх опису. Чому ж саме вони, а не головні герої, мені більше припали до душі? Ну, по-перше, Вони, в принципі, і є головними героями. Їх тут аж п'ятеро. Одна дівчина і чотири хлопці. І вони всі вважаються, типу, головними героями. А по-друге, ну, подобаються мені чоловіки, котрі вміють казати свої думки словами через рот, а не якось інакше. Ці брати вміють це робити, або хоча б піти подумати і вже потім щось казати. І взагалі не ведуть себе як мудаки впродовж всіх книжечок. А на цьому, я думаю, що я буду закінчувати це відео. Я дуже дякую вам за перегляд. Розповідайте в коментарях за своїх улюблених героїв книжок, чому саме цей герой є ваше, вашим улюбленим, принаймні зараз. Ну і буде цікаво почути вашу думку на рахунок цих двох хлопців. Якщо ви читали цей роман, то чи вийшли вони схожими для вас? Чи, можливо, вони вам уявлялись якось інакше? Ну і взагалі думку про цей роман я також буду рада почути. <laughs> А ще, звісно, за нагоди хочу подякувати своїм спонсорочкам, котрі підтримують мене на Patreon. Дуже дякую вам, мені приємна та дуже важлива ваша підтримка. А якщо ти також хочеш долучитися до цих неймовірних людей, то посилання на мій Patreon будуть в описі під відео. Взагалі, я досить багато можу казати на тему книжок, на тему романів і на тему літератури вісімнадцять плюс, але мені здається, це тема зовсім для іншого відео, ну і для іншого каналу <laughs> навіть, мені здається. Тому тут я про це говорити не буду, а ви можете перейти у мій Telegram, там трошечки більше такої самої інформації. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково поставте лайк, якщо ви цього ще не зробили. Напишіть мені коментар, перейдіть за посиланням на плейлист з усіма учасницями. Ну і до наступних зустрічей. Бувайте!